Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Цього тижня до нашого міста завітала делегація представників уряду Канади та програми розвитку ООН. У складі делегації надзвичайний повноважний посол Канади в Україні Наталка Цмоць та постійний представник ПРООН в Україні Яко Сільє. Під час зустрічі презентували ключові досягнення громади, реалізовані за підтримки міжнародних партнерів. Завдяки співпраці з ПРООН та фінансуванню Європейського інвестиційного банку у місті впроваджуються дванадцять масштабних проєктів у сфері медицини, освіти та енергозбереження. Загалом залучено близько ста мільйонів євро інвестицій. Вітали у Кам'янському Еда Діксона, закордонного директора Товариства гуманітарної допомоги, що вже тридцять років допомагає українцям. У Кам'янському організація підтримує родини переселенців, багатодітні сім'ї та людей похилого віку. Ми всіляко сприяємо волонтерській діяльності, надали приміщення, допомагаємо з ремонтом, аби створити найкращі умови для гуманітарної діяльності. Вдячний всім, хто підтримує Україну у ці складні часи. Kamianske отримала гуманітарний вантаж для військових, соціально незахищених верств населення та переселенців на суму сто двадцять тисяч доларів. Допомога стала можливою завдяки домовленостям між міністром закордонних справ України та міністром сільського господарства Філіппін. Разом з головою фонду «Осоння України» Олександром Крутько організували зустріч вантажу, логістику та доставку допомоги. Разом з ГО «Бджола» передали ноутбуки нашим землякам, що несуть службу на Донецькому напрямку у складі тридцять сьомого окремого мотопіхотного батальйону. Техніка потрібна захисникам для забезпечення логістики. За розпорядженням МОН України створили у місті осередки для викладання оновленого предмета «Захист України». Один із центрів розташований окремо на базі комунальної будівлі. У планах ремонт приміщення та створення сучасного освітнього простору. Учні вивчають тактичну медицину, поводження з небезпечними предметами та дії в екстремальних ситуаціях. Завдяки державній субвенції та місцевому фінансуванню навчальні простори оснащені сучасним обладнанням. Продовжуємо системну роботу над створенням інклюзивного середовища. На засіданні Ради безбар'єрності працювали над програмою безбар'єрного простору на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцятий роки. Врахували пропозиції ветеранської спільноти та громадських організацій осіб з інвалідністю. Цього року місто планує закупівлю низькопідлогових трамваїв. Також у місті працює програма «Соціальне таксі» для перевезення маломобільних мешканців та людей з інвалідністю. Провів черговий прийом громадян. Більшість звернень стосувалася надання матеріальної допомоги на дороговартісне лікування. Люди також зверталися з проханнями про підтримку у складних життєвих ситуаціях та вирішення інших важливих соціально-побутових проблем. Кожне звернення детально опрацьовано. Завжди тримаю на особистому контролі вирішення питань, які порушуються на прийомах.
п'ятнадцятого лютого країна відзначила річницю виведення військ з Афганістану, день вшанування воїнів-інтернаціоналістів, яким довелося виконувати військовий обов'язок на території інших країн. Разом з ветеранами та рідними полеглих воїнів поклали квіти до монумента загиблим воїнам-інтернаціоналістам. Подякував всім, хто нині боронить Україну та підтримує захисників. Привітав з історичним ювілеєм Ганну Захарівну Мельник, жительку нашого міста, яка була свідком Другої світової війни, пережила примусову працю в Німеччині і присвятила життя відбудові України. Жінка має статус ветерана праці та нагороджена медаллю захиснику вітчизни. Від імені громади подякував Ганні Захарівні за її внесок у відбудову країни, побажав здоров'я та якнайшвидшої перемоги Україні. Відвідав Центр підтримки В П О Селідове ЮА. Це найбільший хаб В П О, реінтегрований у нашу громаду. Місто надало приміщення для роботи центру. Тут мешканці Селидівської громади отримують соціальні та юридичні консультації, створені умови для адаптації та розвитку, забезпечується гуманітарна підтримка. Поспілкувався з керівництвом громади, дізнався про потреби центру. Наш обов'язок – підтримувати людей, які постраждали від військової агресії. Працюємо далі.